Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, знаходимося на Мінському масиві. Нас на огляд запросила пані Наталія. Сьогодні зробимо цікавий огляд українського фарфору. І не тільки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Перед тим, як розпочати огляд української порцеляни, хочу показати вам картини, які пані Наталія створює власними руками. Вмощуйтесь зручніше. Сьогодні буде цікавий огляд. Переходимо до огляду. Набір чайників називається «Півники». Має ручний розпис. Чайник самий більший доливний. Зображення безпосередньо півника. Середні квіточки і егоїст. Подивіться, який він гарний, розмальований вручну. Клеймо Городницький фарфоровий завод відповідає третьому сорту. Ціна за набір тисяча двісті гривень. Друзі, дана пропозиція є в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Підписуйтесь, можете замовляти. Цей чайник-егоїст буде окремо продаватися. Рідкісна оселедниця. Трактор перемагає конячку. Дивимося М Т С. Механізація перемогла ручну працю. Агітаційний фарфор. Будянський фаянсовий завод. Ціна п'ятсот двадцять гривень. Піонери Сходу. Також рідкісна оселедниця, Будянський фаянсовий завод. Ціна двісті дев'яносто гривень. Має невелике пошкодження. Також є в пропозиції в телеграм-каналі. Два чайники-егоїсти. Перший київський експериментальний кераміко-художній, другий Довбиш. п'ятдесяті роки. Ціна триста дев'яносто гривень. Новий. Є невелике пошкодження. Стан добре, ціна та ж сама.
Дуже цікава тарілочка для других страв, зображення бузочок. Подивіться, кантик рельєфний, так, не продається, але я хочу вам показати, які вироблялися тарілки на фабриках Кузнєцова. Ось подивіться, яка краса. Але це ще не все, друзі. Дощечка для сиру з ручним розписом. Звичайно, є невеликі пошкодження, так як їй вже сто років. Те ж саме не продається, але я хотів, друзі, щоб ви побачили цю красу. Ну і, як кажуть, вишенька на тортику. Подивіться, який чайник, бузочок, рельєфна ручка, ручка-тримач, зображення на кришечці присутнє. Схоже більше як кавник або молочник. Прошу, клеймо Кузнєцов. Також власники не продають, це залишилося від їхньої прабабусі. Залишають як пам'ять. Дві тарілочки з зображенням квітів, вживані. Коростень, ціна за дві п'ятдесят гривень. Дуже цікаве блюдо. Розміри тридцять шість сантиметрів на двадцять три цілих п'ять десятих. Подивіться, друзі, клеймо Кузнєцов в Будах. Ціна такого блюда тисяча двісті гривень буде в пропозиції в телеграм-каналі. Прошу, рельєфний борт. Рідкісне. А ще хочу вам показати, вперше побачив таке блюдо велике, овальне. Стан також добре. Розміри його сорок шість сантиметрів на тридцять один, висота шість сантиметрів. Подивіться, будь ласка, яке клеймо. Баранівка тисяча дев'ятсот сорокових років. Ціна такого блюда тисяча двісті гривень. Друзі, поки веду зйомку, чайники в телеграм-каналі вже продані. Городницький фарфоровий завод.
Цей набір із трьох салатників та блюда також проданий. Поїде по місту Києву до нового власника. Супниця. Рідкісний букет. Дуже гарний. Має невеликий момент. Клеймо Коростень. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Ціна такої супниці шістсот гривень. Далі куманець. Ручний розпис, незвичайна форма. Полонський фарфоровий завод, завод художньої кераміки. З обох боків малюнок. Підполив'яний кобальтом. Рідна пробка. Є два моменти. Перший, ось, будь ласка, і другий. Але водичка не протікає. Ціна шістсот гривень. Далі йдемо. Клоун. Можливо використовувати для олівців. Можливо використовувати як підставка для кактусів. У кого яка фантазія. Ціна такого виробу двісті дев'яносто гривень. Також буде в пропозиції в телеграм-каналі. Далі, друзі, дуже гарні, симпатичні, позитивні пані криси, називаються нерозлучниці. Виріб з глини. Подивіться, одна тримає сир в руках, а одна тримає барсетку. До речі, що ще треба крисам, так? Вони полюбляють сир і барсетку з грошима. Ну так, мабуть, як і люди. Ціна таких двох красунь чотириста гривень. Будь ласка, пропозиція також в телеграм-каналі. І останнє, подивіться, глечик, декорація, церква біля нього. Виріб грузинський. Об'єм глечика орієнтовно двісті п'ятдесят — триста мілілітрів. Ціна такого виробу триста гривень. Хочу вам ще показати козак-сувенір. Тримає люльку, розкурює табачок. Також має пістоль.
в своєму арсеналі та саблю. Це, звичайно, сувенір. Він йде як тубус під пляшку. Всередині тут відкривається. Ціна такого виробу чотириста гривень. Поличка з фарфором. Всі предмети, друзі, будуть продаватися в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням. Підписуйтесь. Будете мати можливість придбати всі фарфорові предмети, що на поличці, разом з нею. Є ряд рідкісних предметів, наприклад, україночка, вази мініатюра декоративні, спецовники сільничка. Також декорація повністю буде продаватися. Пташки, півник. Все буде в пропозиціях в телеграм-каналі. Металеві вироби. І навіть якщо забажаєте, два котики поїдуть до вас радувати. Такий набір спецовників. Будь ласка, соусник, коростень. Також коростень має кришечку. Сільничка, городниця, Баранівка. Малюнки схожі. Ціна за такий набір із чотирьох одиниць чотириста тридцять гривень. Блюдо. Ручки-тримачі, клеймо Баранівський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки, діаметр двадцять сім сантиметрів. До речі, також вже продане через телеграм-канал. Ціна його чотириста гривень. Друзі, приготуйте, будь ласка, чашечку кави. Я вже поп'ємо разом, посмакуємо. До речі, кавова пара Німеччина. Подивіться, який гарний букет квітів, блюдечко. Бажаю всім смачної кави. Будь ласка, частина набору для молока називається «Сонячний зайчик». Складається з трьох чашок, молочника, Цукорниці та джемниці. До речі, друзі, що цікаво, що з усіх предметів тільки на одному на чашці присутнє клеймо Коростенський фарфоровий завод, сімдесяті роки. Ціна за все сімсот гривень. Дана пропозиція в телеграм-каналі. Чайник середній із чайного набору, ручний розпис. Кришечка нерідна, кришечка від чайного набору півники, також має ручний розпис. Городниця, до речі, присутній знак якості С С С Р. Це означає, що це витончений, якісний фарфоровий виріб без будь-яких недоліків. Ціна його двісті сорок гривень, також був розміщений в телеграм-каналі тільки що, і відразу людина придбала. Наступний виріб, не повірите, маленький егоїстик від набору півники. Кришечка відсутня, але власник замінили кришечку такою гарною симпатичною пташкою. Чайник стан добре, клеймо Городниця. Ціна разом з пташкою триста десять гривень. Далі цукорниця та молочник були придбані у Венеції, Італія. Клеймо, будь ласка. Ціна за дві одиниці тисячу гривень. Стан відмінний. Ваза тематична. Виробник Коростенський фарфоровий завод, Україна, Житомирська область. Має надпис шістдесят років. Прошу, сімдесяті роки. Висота даної вази вісімнадцять сантиметрів. В новому стані ціна сімсот сімдесят гривень. Рідкісний чайний сервіз складається з чайника, п'яти чайних пар, чашка. Завод-виробник Баранівка. Відповідає другому сорту. Подивіться, яка гарна петриківочка всередині. Ручний розпис. Ягоди калини. Об'єм чашки орієнтовно двісті вісімдесят мілілітрів.
Дана пропозиція буде розміщена в телеграм-канал. Ціна його п'ять чайних пар та чашка три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Ціна доливного чайника шістсот п'ятдесят гривень. Чому така ціна? Є невелике пошкодження, тріщина на ручки тримачу. Хто буде мати бажання, будь ласка, під відео у першому коментарі залишаю посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь і викупляйте. Дуже гарна ваза, зображення Мадонна в новому стані, багато на позолоту, клеймо Оскар Німеччина, висота її двадцять три сантиметри, верх діаметр п'ятнадцять, низ дев'ять, ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Молочник, також новий, Дульовський фарфоровий завод, висота одинадцять сантиметрів, ціна двісті гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Кавовий сервіз складається з одинадцяти кавових тріо, полтавський фарфор, молочник з кришечкою, кавничок, об'єм орієнтовно тисяча вісімсот мілілітрів, цукорниця. Ціна кавового сервізу на одинадцять персон тисяча чотириста гривень. Інший кавовий сервіз на шість персон. Коростенський фарфоровий завод. Ціна тисяча триста гривень. В новому стані. Зараз з квартири перейшли на вулицю. Так як в квартирі дуже погане освітлення, будемо продовжувати робити відеозйомку на вулиці.
Ваза, скло, ручний розпис, квіточки, букети квітів, подивіться. Богемія, Чехословакія. Ціна дві тисячі двісті гривень, висота орієнтовно дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Наступна ваза. Зображення природа, звірі, олень, пташки, ручна робота, Богемія, Чехословакія. Ціна тисячу гривень. Далі фарфор, Німеччина, є невеличкий скол, тисячу гривень. Чашка гігант, зображення Ісус Христос, без клейма. Як на мене, виробник Німеччина, але можу помилятися. Думаю, що Центральна Європа. Об'єм її орієнтовно чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ціна триста гривень. Кавова пара в ідеальному стані. Клеймо Німеччина. Також триста гривень. Частина чайно-кавового сервізу. Колосок. Стан відмінний. шість чайно-кавових пар. Орієнтовний об'єм чашки двісті мілілітрів. Цукорниця та молочник. Ціна за такий комплект дві тисячі гривень. Дана пропозиція буде розміщена в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Хто буде мати бажання, замовляйте. Дві парних статуетки. Перша – воїн. Виробник Китай. Висота тридцять чотири сантиметри. Ручна робота. Ціна за пару тисяча п'ятсот гривень.
Рідкісний штоф у вигляді півника. Кришечка, на жаль, відсутня. Якщо я не помиляюсь, це виріб Кузнєцовський. Об'єм орієнтовно сімсот мілілітрів. Ціна тисяча вісімсот гривень. Діти годують голубів. Ручний розпис. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Ціна такої статуетки дев'ятсот гривень. Буда, монах. Клейма, ось, будь ласка, Китай. Він орієнтовно вісім-десять сантиметрів у висоту. Ціна шістсот гривень. Білочку можна знайти, але головне її не піймати. Прошу, городницька білочка. Клеймо п'ятдесятих років минулого століття. Ціна триста дев'яносто гривень. Статуетка із серії «Щасливе дитинство», ручний розпис. А ну-ка, отнімі. Полонне, завод художньої кераміки. Ціна дев'ятсот двадцять гривень. Образ. Зроблений матеріал з воску. Розміри тринадцять на п'ятнадцять. Ціна триста гривень. Даний образ буде розміщений на продаж в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Переходьте за посиланням, викупляйте. Дві чайних пари. Перша та друга. Зображення квіти. Клеймо Німеччина.
Ціна за одиницю триста тридцять гривень. Чайне тріо. Дуже багато на позолоту в ідеальному стані. Також Німеччина. Блюдце. Та пиріжкова тарілочка, рельєфний бортик. Ціна сімсот гривень. Клоун. Личико фарфорове. Виробник Німеччина. Ручки також фарфорові. Ніжки з фарфору. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Кавова пара. Виробник Японія. Подивіться, який тонесенький фарфор. В наявності дві. Клеймо, будь ласка. Ручний розпис. Дуже тоненький фарфор. Ціна за кавову пару двісті п'ятдесят гривень. В наявності дві. Наш відеоогляд підходить до завершення. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!